І всім привіт, друзі, з вами я DIZI, і сьогодні я просто хотів би з вами поговорити, де я, що я, куди я пропав на 2 неділі і що зі мною стало. Зразу скажу, що я здоровий, все зі мною добре, поки що я йду на восстановлення. А так у мене була операція вже 11 днів назад. Була операція дуже складна на апендицит, у мене він був там. Коротше, він був у мене запальним і т.д. Було тяжко, мені робили її 2 години. На секундочку, нормального на апендицита 30 хвилин це нормально. Ось таке жорстко, да, розумію. І я тепер повернусь на YouTube. Слідкуйте за другим каналом про Лего, також підписуйтесь на Телеграм, там новості прикольні. І ось так. Будуть відео, я вже йду на виздоравлювання, мені вже краще. Ставте лайки та підписуйтесь. Дякую, що ви підписувались. Давайте доб'ємо 300 підписників до день народження мого, бо сталося зовсім трішки. Я буду дуже радий і вдячний вам. І ось так. Ось так. Багато чого сталося за ці все 2 неділі. Но будем, так сказать, наверстывать упущенное. И всем пока-пока.